Всім привіт, дівчатка! Хотіла розібрати з вами покриття гелем, тому що гелі зараз дуже популярні в нашій роботі, як для укріплення, так і для нарощення, але такий є нюанс, що не всі гелі підходять для укріплення, як ми думаємо. У них функція гелю, в першу чергу, це для нарощення нігтів. Якщо ми нарощуємо нігті, вона вже має на увазі це якусь довжину і товщину. На укріплення ми робимо більш тонке покриття. І зараз поясню, чому. Я вам буду показувати, не буду розказувати зараз за фірми, якщо зайде ця тема, то можемо потім якось разом знімати відео і вам показувати, які фірми класно, або ви будете це робити самі і подивитись, як його перевіряти. Тобто, що я роблю? Я беру пензлик, беру фолію, таку, яку знімати буде легко покриття, і буду на ній тестити сам гель. Спершу я наношу тоненький шар, а потім я буду накладати більш товстіший шар, так як для нарощення. І зараз покажу, що я буду робити. Тобто я набираю пензликом гель, буду його викладати тоненьким шаром і товстим шаром. Потім засовую його в лампу на одну хвилину, висушую і покажу, як це перевіряється. Гелі взяла декілька видів, один з кісточкою ось такі, інші в баночках. І вони зараз будуть молочного кольору. Тому я вам покажу, як його перевірити на міцність і чи буде цей гель носитись на укріплених нігтях, чи не буде, і як краще його використовувати в нарощення чи на укріплення. І так, поїхали. Тоненький шар, бачите, гелю? Тобто я його згинаю навпіл максимально і дивлюсь, наскільки він гнеться. Якщо він згинається, не тріскається, то цей гель підійде для укріплення натуральних нігтів. Тому що якщо він буде тріскатися, то він трісне так само і на нігтях, тому що наші нігті рухомі, і цей гель, тобто, бачите, він не має мікротріщин, не має сколів ніяких, тобто він еластичний, достатньо у тонкому шарі. Якщо ми його беремо у товстому шарі, то він взагалі не гнеться. Тобто для нарощення ідеально він буде тримати форму, буде тримати арки і буде носитися дуже добре. Тобто, як би я його не гнула, як би я цього не хотіла, він не гнеться взагалі. Бачите? В тоненькому вигляді так. Тому цей гель можна використовувати як для нарощення, так і для укріплення натуральної нігтьової пластини. Тепер я беру гель з кісточкою, не буду показувати фірму, не буду розкривати всі секретики. Так само я його наношу тоненьким шаром і так само я його буду наносити товстим шаром. Зараз на ринку дуже багато фірм різних брендів і різна цінова політика, але все рівно, якщо ви хочете розуміти, буде він з вами працювати добре чи ні, ви мусите його перевірити у себе вдома, так само перед тим, як працювати з клієнтами. Тобто ви щось купили новеньке, хочете його перевірити, ви можете нанести на файлик, поставити на одну хвилину в лампу і зрозуміти, куди той гель можна його використовувати, чи для укріплення, чи для нарощення. Якщо він буде тріскатись, не рекомендую його використовувати для укріплення нігтьової пластини, тому що так само цей гель буде тріскатись і на нігтьовій пластині, буде клієнт приходити зі сколами і відшаруваннями. Так само зробила один тоненький, другий трошки товстіше, зробила міцніше. Те, що тоненький, дивіться, він згинається. Такий м'якенький-м'якенький, дуже еластичний виходить. І навіть якщо його так от повністю зігну, на ньому немає тріщин. Бачите?
Взагалі немає. Як би я його не гнула, як би я його не ламала. Тобто це знову що ми говоримо? Що ми його використовуємо для укріплення. Ось я беру трошки товстіший шар цього самого гелю, вже він так не гнеться, але все рівно більш еластичний. І якщо я його візьму і зігну повністю, бачите? Тобто цей гель товстим шаром працювати не буде. Його потрібно використовувати тільки в тоненький шаром. Тепер я беру баночку гелю білдера. Він такий достатньо густий. Знову ж таки, яка фірма, я вам не показую. Але він такий, бачите, майже як желе. Так само наносимо його на підложечку тоненьким і товстим шаром і висушимо одну хвилину. Хвилинка пройшла. Дивіться, тоненький шар. Згинаю. Що робиться? Бачите? Тобто, це про що говорить? Що цей гель взагалі не можна укріплювати натуральну нігтєву пластину. Він дуже жорсткий і твердий. І якщо будуть гнутися ваші нігті разом з цим гелем, це 100% будуть відшарування і тріщини, сколи, тобто все, що хочеш. Тобто це не майстер буде винний, це просто неправильно підібраний матеріал під нігтєву пластину. Тобто не перевірено, ну не знали майстер, що так може перевірити гель. Так само беремо його потовще, бачите? Він гнеться, більш еластичний, але коли його більше, він не так буде ламатись. А якщо ми ще зробимо товщину трошечки більшою, і це буде дуже ідеально для нарощення. Чому на свої нігті не можна робити сильно товсте покриття? Тому що це нігті, які не дуже довгі, і вони більш будуть виглядати ненатурально. Але так само, бачите, ламається. І щоб він не ламався, просто треба накласти цей матеріал, як на нарощених нігтях, тобто має бути якась певна товщина нігтів. Ось так ми перевірили з вами сьогодні наші гелі. Так само ви можете ці гелі перевірити в себе вдома, на роботі, і зрозуміти, які гелі краще використовувати для нарощення нігтів, подовження, да, або корекції, а які гелі краще використовувати для укріплення натуральної нігтєвої пластини.